У Сумській області 162 дитини зараз хворіють на рак. Минулого року цей діагноз вперше встановили 28 дітям. Це на 20 більше, ніж у 2020-му. 15 лютого – це Міжнародний день дитини, що хвора на рак. Які можливості є і потреби є в сумському відділенні онкогематології та хто допомагає маленьким пацієнтам, дивіться далі в сюжеті.
Спочатку я захворіла гайморитом, але потім сказали, що в мене пухлина головного мозку. Мене відправили до Києву, і там я здала МРТ. Потім мені сказали, що я буду приймати хімію. Було дуже важко, звичайно, але я батькам сказала, я борець. І я <laughs> проходила лікування, мені було боляче, мені було неприємно, хімія важка, але я здолала цей путь.
Так, 15-річна Владислава розповідає про своє захворювання. Вона лікується протягом року. Попереду у дівчини контрольне МРТ, щоб дізнатися, як подіяло лікування. У відділенні онкогематології зараз періодично лікуються від 15 до 20 дітей. Через карантин їх за можливості відпускають на амбулаторне лікування. Епідемія коронавірусу впливає і на діагностику та вчасне виявлення раку, розповідає завідувачка відділення Ліана Никитенко.
Рак не является абсолютно фатальным заболеванием сейчас, но эффективность лечения, выживаемость детей и длительные ремиссии даже зависят от того, в какой стадии поступает ребенок. Во время ковида сейчас, что любая температура, любая слабость – это только ковид может быть. Поэтому надо быть внимательнее и родителям к своим детям, и медработникам. Помнить о том, что несмотря на то, что онкология – это орфанное заболевание, в принципе, средняя заболеваемость 10-15 случаев на 100 тысяч детского населения, но они все-таки бывают.
Педіатр Анна Пилипенко розповідає, на які симптоми слід звертати увагу батькам і сімейним лікарям, щоб не пропустити симптоми можливої онкології.
Це тривалі і довготривалі порушення з боку різних систем у дитини. Зокрема, це можуть бути безпричинна і тривала втрата ваги. Також це можуть бути часті інфекційні захворювання, інтоксикаційний синдром, який проявляється слабкістю, швидкою втомлюваністю, дитина з втратою апетиту, явно виражена блідість шкірних покровів. Також може відмічатися незрозумілі висипи на шкірі. Може бути збільшення периферичних лімфатичних вузлів, як одного, так і декількох або групи лімфатичних вузлів. Можуть бути прояви блювання без нудоти, ранкове блювання із головними болями частими.
За словами завідувачки відділення онкогематології Ліани Никитенко, останні кілька років воно добре фінансується за рахунок державних програм для онкохворих. На даний час на балансі лікарні мають ліків на 20 мільйонів гривень, але є й незакриті потреби.
Отделение нуждается в приобретении климатической камеры и шейкера для сохранения тромбоцитов. Стоимость ориентировочно может там до 300-350 тысяч гривен. Аппарат очень нужен в отделении, так как дети нуждаются в заместительной терапии аферезными тромбоцитами и в выходные дни, и ночью. Следующий аппарат – это цитоцентрифуга «Цитоспин». Когда-то благотворительный фонд «Відень» нам приобретал эту центрифугу, наверное, еще в начале 2000-х годов. Она тоже вышла из строя. Она не подлежит ремонту. Этот аппарат нужен для того, чтобы оценивать состояние нервной системы у детей с лимфопролиферативными заболеваниями.
Відділенню, де долають рак, завжди потрібна допомога волонтерів і фінансова, і моральна. Волонтерів, говорить завідуюча, багато. 21 рік хворих дітей підтримує благодійний фонд «Відень». Також допомагають волонтери в рамках проєкту «Суми IT проти раку», передаючи щомісяця кілька десятків тисяч гривень. 5 років підтримує онкохворих дітей сумчанка Юлія Ісай. Її благодійний фонд «Добро в дії» за 5 років передав відділенню 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Хотілося, щоб була проста, прозора, зрозуміла система допомоги онкохворим дітям, просто людей, які хочуть це робити. Ще є один із видів допомоги. І щоб це все було в юридичній площині, щоб це все було офіційно, щоб хтось, <laughs> якщо і це я, то ніс відповідальність, тому що це кошти. Ми акумулюємо певну суму на рахунку і купуємо необхідні препарати, які потрібні от зараз. Так? І дитинка отримує цю допомогу вчасно. Не чекає, не збирають батьки кошти. Ми купуємо на всю суму потрібні препарати для відділення. От зараз на всю суму, зараз їх було лише 2,5 тисячі гривень, я придбала сьогодні, заплатила, я маю на увазі, бісептол. Це те, що замовила відділення.
Зараз дитячий рак лікують ефективніше, ніж 15-20 років тому, говорить завідуюча онкогематологією. Вчасно виявлений лейкоз, наприклад, долають близько 80% дітей. Головне – вчасно помітити початок захворювання і розпочати лікування. Планує своє майбутнє без раку і Владислава.
Буду поступати з музикою. Але в мене ще є свій інстаграм-магазин, там, де я продаю свою косметику. Буде такий трошечки маленький бізнес в мене.
Анна Книж, Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Не в Поплавского, а в Глиера надо будет.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку в світі у майже 300 тисяч дітей до 19 років діагностують рак. За інформацією Центру громадського здоров'я, у країнах Європи 75-80% дітей із злоякісними пухлинами і лейкозами мають шанси знову бути здоровими. В Україні рівень виживання дітей в середньому становить близько 60%.